Отже, панове, сьогодні я хочу вам розповісти, як відкрити бізнес під час війни, або для чого відкривати бізнес під час війни, або навіщо відкривати бізнес під час війни. Отже, панове, для пасічників багато що показую на магістратурі і хочу запросити вас. Отже, показую, що ми магазин, бджільництва, логотип. Саме головне, бізнес відкривати тоді потрібно, коли ви хочете. Значить, я склав сам для себе 5 причин, чого ж я відкрив цей бізнес прямо зараз під час воєнних дій. А в нас в Україні, на жаль, станом на 22-23 рік йде війна. Отже, відкривався я в 22-му році, літом, розгар активних бойових дій, але в мене була мрія. Я давно хотів відкривати власний магазин. І я до цього підходив крок за кроком, потім вийшла ситуація, мене підбив мій друг, і я зробив цей крок. Значить, перше, мрія. Якщо є мрія, потрібно відкривати. Друга позиція. Коли ви відкриваєтесь під час війни, знижений податковий тиск. Наша ситуація в Україні вийшла, що податковий тиск на підприємців знизили, а для молодого підприємця, який в цьому ще ні черта не шарить, це дуже круто. Бо він по-любому нарубає дров, по-любому щось буде таке, де він може попасти на податки і так далі, або на штрафи. І завдяки тому, що під час війни це все пом'якшено, все робиться, аби бізнес продовжував працювати, тому під час війни це є цілком нормально відкриватися, і це для вас буде плюсом. Отже, другий плюс – це знижений податковий тиск. Отже, причина номер 3. Третя причина криється в дуже-дуже простому. <clears throat> Державі потрібні робочі місця. І якщо ваша держава попала в таку халепу, немає робочих місць для того, щоб себе чимось зайняти, найкраще відкрити бізнес. Зайнятість мільйон% в тебе буде. Ти будеш отримувати якийсь дохід, досвід, знання, і при цьому всьому буде ще для тебе капати можливість працювати. І з часом ти будеш не лише працювати, а й наймати інших людей на роботу. І ще одна позиція, панове. Ключова позиція для того, щоб взагалі стартувати і починати бізнес. Любий бізнес найкраще починати в складні часи. Чому? Перше.
Низька конкуренція. Адже якщо ринок, той, в який ви хочете потрапити, був зайнятий на 100% під час якогось катаклізму, під час якоїсь перетрубації в середині держави і так далі, цей ринок зразу ж опустошується мінімум на 30-40%. Це ваша можливість потрапити в ту чи іншу нішу. Далі, низька конкуренція буде не лише з точки зору, що ніша освободиться, а й з точки зору сервісу, який інші надавали, ви зможете надати кращий сервіс, бо вже той, який був, він, як його якість буде або знижуватися, або він взагалі буде пропадати. Бо тоді компанії, навіть якщо втримаються, вони будуть жертвувати чимось. Дуже низька вирогідність того, що залишиться все точно так само, як було. Тому це ваша можливість попасти в якусь нішу і почати якийсь бізнес саме в складний час.
Є мінуси під час того, коли ти відкриваєш під час війни. Дивіться, мінуси в кризовий час. Перше, в людей ні хрена немає грошей. Вообще. Навіть якщо вони є, вони їх тримають. Тобто, то, що вони прийдуть в ваш якийсь новий магазин, ще й з такою складною продукцією, як в нас, це шанси дорівнює 5% на 100. Ну от все, більше не буде. Другий момент. Це іменно складна економічна ситуація. Ви не отримаєте толком ніяких грантів, у вас десь щось на шарика не попаде, чайові вряд ли дадуть там, і так далі. Тобто це друга позиція. Третя позиція, чого складно відкривати під час війни, це війна, панове, це просто що війна. Взагалі нестабільна робота, взагалі нестабільна. Повітряні тривоги, якісь непонятні можуть бути взриви, десь якийсь прильот, не дай Бог попаде в ваш магазин, постійні якісь відключення світла. Коротше, це будуть постійні форс-мажорні ситуації. Ну і ключова остання причина, чого це складно відкривати під час війни, щоб вас не здали нерви. Нерви можуть здати і просто полетіти в космос. Бо ситуація буде постійно складна, постійно буде не вистачати, постійно треба буде терпіти, постійно треба буде шукати екстравагантні рішення, постійно, постійно, постійно. І це буде криша просто взлітати. Тому якщо ви до цього готові, йдемо відкривати магазин, і я показую, що відкрив я.
Отже, показую, що ми відкрили. Йдемо. Тут у нас такі сходи, ми як заходимо. Тут у нас не тільки ж ми є, ми в торговому центрі, що є теж доволі круто. Саме, панове, головне, що коли ви приходите на поверх, завжди є з ким поговорити. Тож то йдемо.
Тут, коротше, тако зранку приходиш, з усіма перездоровкаєшся, потім починається кавбіфія. Коротше, потім дивишся, тут така одежа є, така одежа є, там іграшки є. І я взагалі не розумію, що серед такого от всього робить наш шикарніший магазин бджільництва і продукції бджільництва. Ось наш банер. Все про бджоли та мед. Пасічник України, бібджола і наш логотип. Саме головне — це наш логотип. Отже, йдемо, показую, що ми тут творимо. Ну що ж, показуємо, як ми тут все поставили. Значить, права сторона. У нас тут такі от стілажі. Значить, стілажі ми там розставили продукцію по-різному. Там. Думали спочатку розставляти по брендах, по характеристиках, іменно до якого виду продукції вона відноситься і так далі. Потім все вирішилось само собою. Поставили з одної сторони там більш такі корисні продукти, далі поставили там мед, далі поставили все таке всякі смаколики, няшки, все, що стосується бджільництва. Далі пішов у нас реманент повністю, і потім всякі якісь там витребеньки з медом, якісь свічки, сублімовані ягоди і, само собою, костюми. Далі йдемо сюди, і ми на цю сторону поставили дегустаційну зону. Значить, дегустаційна зона в себе включає от такий от мед. Тут можна взяти імбирниці і попробувати крем-мед, малинку крем-мед попробувати. Можна взяти акацію, тут попробувати, можна липу попробувати, пилок тут можна попробувати. Чайку ми можемо вам зробити, попити. Візиточку взяти, якщо вам понравилося у нас. Да? Тобто візитка в себе включає абсолютно все, що нам необхідно. І ось ще такий можна взяти буклетик, теж по нашій продукції. Ну і сюди попала медогоночка, клієнт заказав пальці веєром, но він їх не забрав. Нічого, таке буває. Далі, робоче місце. Яке у нас є робоче місце? Це робоче місце в Пасічник України. Приходиш тако зранку, сідаєш, а тут вже тисяча дзвонків, тисяча заявок. Коротше, от такий блокнот, ручка, ноутбук. Є в нас два ноутбуки. Оцей ноутбук використовую тоді, коли мене немає на місці, або можуть брати свій ноутбук. Я завжди беру свій ноутбук, цей ноутбук як стаціонарний. Далі треба обов'язково мати такий от термінал.
І термінал повинен в себе мати ще виход, щоб було зручно для клієнта працювати. Ну, здійснювати покупку. Потім чайник. Це обов'язково тут. Самий важний елемент. Без нього тут ніхто не вижив ніколи. І от такий термопринтер для друку чеків. Ми ним користуємося рідко, коли приходять якісь старші люди, які там дупля не відбивають просто в цифрових технологіях, тоді я друкую їм чек тут. А так можна взагалі без термопринтера, закон це не вимагає. Ну і розеточка, куди включаєш зарядку до ноутбука, включаєш зарядку до телефона. Далі, що ще повинно бути на робочому місці? Якісь такі от нагадайки. Да, там коробочки, що скільки стоїть. Потім от такі от буклети повинні бути. Да? От ти щось людина заказує, і ти для неї зразу можеш положити. Да? А у нас тут додаткова реклама, що в Києві також ми маємо магазин. І це ми ложимо в посилки людям, які замовляють різну продукцію. Ну, в принципі, робоче місце. Йдемо далі. Дивіться, також, якщо ви відкриваєте магазин, да, або будь-який бізнес, вам треба думати про майбутнє. Так само про це майбутнє подумали, бо нам по факту хватило тут 10 квадратних метрів для того, щоб розставити те, що ми маємо. Но появилась медогонка, раз поставили. Появляються костюми, раз повісимо більше, поставимо. Треба буде додаткові стілажі, поставимо. Тобто ми залишили місце для якогось маневру. Ну і далі діло залишається за нехитрим. Продавати, працювати і насолоджуватись тим, що ви робите. Це саме головне. Отже, панове, дуже важливо в сучасному бізнесі мати свій Інстаграм, Тікток, Ютуб. Коротше, займатися брендмейкінгом. Якщо ви того не робите, вважайте, ваш бізнес вже на дні. Хіба що ви будете якусь ферму строїти, да, і вам просто треба оптом щось здавати. Якби в мене була пасіка, де просто треба реалізовувати оптом мед, я б не займався особистим брендом. Но, так як в нас магазин роздрібної продукції, магазин дуже специфічний, дуже складна продукція, людям важко доносити, чим ми займаємося. І взагалі місцями я думаю, навіщо я це починав. Но вихід є завжди. Коротше, соціальні мережі, це є дуже важливо. Давайте я вам покажу, що ми маємо. Значить, ми слухаємо тут музичку, в принципі, все по стандарту. Одна із базових соціальних мереж, яку я маю, це YouTube. Пасічник України, бренд, я тут розказую для пасічників, багато що показую. Да, наше лого. Збережемо бджіл, врятуємо світ. Чого так? Бо якщо зникнуть бджоли, зникнемо разом біля них ми.
Монофлорне, тоді взагалі все в світі поміняється. Тому ми вибрали такий напрямок. Це все не просто так. Значить, дивіться, ось так наша сторінка виглядає. Да, от, тут запрошуємо на кафедру бджільництва, тут проводимо розіграш, тут говорю з пасічниками, тут кучу шортів закидаю. Їх закидаю, блін, сотнями, просто сотнями. Все для того, щоб продвинути свій бренд. Далі, у нас є Інстаграм. В Інстаграмі, дивіться, теж важливо, коли ви ведете Інстаграм, в Інстаграмі повинна бути людина, яка цим займається. Про це я далі розкажу. Але коли ви ведете і робите свою соціальну мережу, <clears throat> ви не повинні акумулювати якусь одну сторінку. Звісно, якщо у вас там 50 тисяч підписників, то можна. Але коли у вас 500 підписників, да, і вам треба якось двигати, я нагадую, що ми тільки почали, ми тільки розпочали цей рух, то треба щось думати з того. І <clears throat> потрібно акумулювати абсолютно всіх друзів, знайомих, батьків, всі їхні сторінки, займатися, навіть щоб ви повністю займалися їхніми сторінками, постійно кожен вечір нагадували, давайте одрепостіть, поширте, поширте, все для того, щоб зробити більші охвати. Плюс, якщо ми говоримо про Інстаграм, є така дуже класна штука, яка називається реклама. А реклама конкретно її можна робити через Facebook Ads, здається, це так називається. І її можна робити безпосередньо таргетована реклама в Інстаграмі. Значить, Інстаграм. Це зараз мій Інстаграм, Назарій Білько. Я заходжу, <clears throat> в мене є ось сторіночка Beekeeper of Ukraine. І оця сторінка займається мій товариш. Бачите, вже у нас тут вже до 5000 підписників. Тобто сторінка рухається. Ми починали з нуля. <clears throat> Є якісь трошки рілси. Да, от рілс з новорічними боксами запускали таргет, зразу видно, що там на 5 з лишнім тисяч. Ну, ми на пост запускали на сам рілс. Тут вощанки, тут набори, бачите, не пішло. <clears throat> Тобто ви можете бачити, що пішло, що не пішло. Там, де таргет запускаєш, воно, як правило, нормально набирає. Да, тобто там, де не запускаєш ні черта, воно не набирає. Тяжко. Далі умови, за яких що ми робимо. Якщо замовляєте там від 1000 гривень, то доставка буде за наш рахунок. Ну і так далі. Ми можемо знижки робити, ми багато що цікавого робимо. Важно мати свою соціальну мережу. Якщо ви маєте свою соціальну мережу, проблем не буде. Ну і ще є у нас TikTok. Ще є TikTok, ми заходимо в TikTok. І от теж можете подивитися. Самий звичайний TikTok, де танцює Майкл Джексон. Заходжу на свою сторінку, переглядаємо профіль.
Ну, TikTok, звісно, лучше всього. Бачите, закинув відео, не пішло 20 переглядів, це треба видаляти вже просто, да, або не видаляти, хай там висить. І цей. Чим цікавий TikTok? TikTok – це одна із найпотужніших станом на сьогодні соціальних мереж, які можуть вас продвигати. Коли ви в TikTok закидаєте якусь бурду, вона починає залітати. Але ви повинні подбати про те, щоб люди переходили на ваш Інстаграм. От дивіться, я прикріплю Інстаграм, ми набираємо Інстаграм з TikTok, по факту. Зацікавлені люди заходять до нас в магазин і далі роблять замовлення. В TikTok дуже важливо, щоб ви в профілі ось тут зверху закріпляли своє посилання. Зараз у мене тут посилання на YouTube висить, для того, щоб максимально акумулювати. Можна там робити, щоб всі посилання висіли. Ну, зараз не про це. І тоді, от тут вже теж до 4000 підписників рухаємося впевнено. Бачите, от дивіться, Інтим Комфорт, одна із наших таких штук крутих, почти 3000 переглядів. І в мене були люди, які питалися про неї. Да? А буває, що є там велика кількість переглядів, і ніхто нічого не питається. Або, наприклад, ось до це медогоночка наша, ось 14 тисяч переглядів, да, але люди не беруть. А ось тут ця позиція, наприклад, я закинув і зразу через буквально секунд 15 комент, що хочуть купити. Тобто TikTok – це дуже потужна річ для просування свого персонального бренду. Тому в 21 столітті, якщо ви не маєте соціальної мережі, це зараз вже не іграшки, це зараз не тупо вбивання часу, а соціальні мережі – це потужний інструмент для просування свого бізнесу з нуля і ще й з нульом в кармані. Так що йдемо далі.
Отже, наступна позиція, яка є важлива, це команда. Ви сам ніколи не справитеся. Навіть якщо у вас буде просто один магазин, ви сам не справитеся. Перше — соціальні мережі. Та я їх майже 90% веду сам, але на інстаграмі мені допомагає мій товариш. Він має від цього процент. Тобто я його не сажу на зарплату, а я йому кажу, ти продав на 1000 гривень і заробив там, допустимо, 20-30% від прибутку з тої транзакції. Все просто. Тому от таким чином треба залучати людей. Перше — це соціальні мережі. Бажано скинути на когось, да? Тобто знайти людину, яка в цьому зацікавлена, дати хороші умови, і вона буде працювати. Не працює – міняєте, не працює – міняєте. Далі потрібно залучати всю свою сім'ю. Коли ви починаєте спочатку, залучайте всіх, кого тільки можете. Мама може допомогти, хай допомагає. Тато може допомогти, хай допомагає. Мама каже, на тобі гроші – бери. Тато каже, на тобі гроші – бери. Не стісняйтеся, на цей період викиньте це з голови. Дадуть вам ту 1000 гривень, дадуть вам тих 2000, дадуть вам 100 гривень. Беріть. Це зараз дуже потужна підтримка. Бо коли ви починаєте стикатися з бізнесом, це
Ви можете себе закривати, да? Але не можете. Бо краще вложити ті всі гроші, назад реінвестувати і бистренько-бистренько розширятися. Тому це також частина вашої команди. Будуть моменти, коли вам просто буде вигорання, і ви просто будете сидіти і не знати, що далі робити. Тоді потрібно взяти вихідний і не йти відкривати магазин. В такий момент повинен хтось піти його відкрити. Знову ж таки, друзі, батьки, ще хтось. На різних умовах домовляєтеся і відкриваєте. Бо наняти постійного працівника там, чи постійно комусь на зарплату садити, да, ви ще не маєте можливості. Можливо, у вас не буде стартовий капітал зразу 100 тисяч доларів на маленький магазин, то ви зможете. А якщо у вас цього капіталу немає, але ви хочете, ви відкриваєте, а далі починаєте лавірувати. І так буде правильно. От навіть зараз мене знімає моя дівчина, за що я їй дуже сильно дякую. Тому, панове, команда в сучасному бізнесі, і тим паче на початку, це є дуже і дуже важливо. Ніколи не думайте про те, що вам їм чимось прийдеться платити. У мене друг займається інстаграмом, має свій відсоток. У мене дівчина приходить, допомагає, бо вона мене любить. У мене там сестра зараз працює в другому нашому магазині. Я їй кажу, продала, получила зарплату. Да? Я їй не кажу, що вона буде мільйони заробляти, а з продано. Тоді починається мотивація для того, щоб далі працювати. Потім потрібно щось зробити тобі в майстерні, чи потрібно ще щось зробити, тобі потрібно перенести важку сумку, набрав друга, поставив йому каву, і він тобі поміг. Саме так буде працювати ваша перша команда, панове. І повірте, це дуже-дуже круто, і це справжня романтика, справжня бізнесова романтика, яку хочуть абсолютно всі.
Отже, панове, <clears throat> які мої враження від мого бізнесу під час військового стану, під час війни і такої складної ситуації? Мені 22, мені вдалося відкрити два магазини, розпочати свій бізнес. Я втілив свою мрію і продовжую її втілювати. Крок за кроком я ставлю собі нові цілі. Це виснажує. Ти хочеш часто спати, ти втомлений, ти не знаєш, як далі бути. Місцями ти заходиш в тупік, продаж немає, клієнтів немає. І взагалі перших 2 тижні майже продаж взагалі не було. Я не розумів, як ми будемо виживати. Але вже працюємо тривалий час і я вам скажу, панове, що це того було варто. Так, попереду дуже багато викликів, попереду дуже багато страхів, попереду дуже багато роботи, яку потрібно виконати. Потрібно укласти потужну, серйозну компанію, потрібно зібрати потужну команду реальних фахівців, які будуть працювати на благо українського бджільництва, адже наша ідея, наш магазин в собі несе позитив для всього українського і світового бджільництва. І ми обов'язково того досягнемо. Тому моє враження від мого ж бізнесу, який я розпочав під час війни, максимально позитивно. Я здобув кучу нового досвіду, я навчився багато що робити, я стикався з тими моментами, з якими ніколи не стикався. У мене були певні невдачі, які мені серйозно робили удари по моїй психології і моєму світогляду. І я його потрошку поступово почав змінювати і далі працювати. При цьому я маю повну зайнятість, при цьому я маю свою якусь роботу, я маю можливість дарувати людям щось прекрасне, я маю можливість заробляти собі в ті моменти, коли в людей майже немає нормальних робіт. І саме головне, я маю можливість донатити на ЗСУ. Це круто, коли ти можеш це робити. Так що, друзі, бажаєте відкривати бізнес під час війни і ти ще не знаєш, чи варто тобі це робити, так от, варто, не вагайся, для тебе це буде лише плюс. Якщо ти бажаєш просуватися в сфері бджільництва або тебе цікавить медовий ринок, пасічницький ринок і все, що пов'язано з сферою бджільництва і продаж, я готовий тобі допомогти. Тому залишайся на моєму YouTube каналі, підписуйся. Для всіх, абсолютно для всіх буду творити новий контент. Чим далі, тим більше. Ви для мене, я для вас. Для мене треба все, що це вподобайка, комент і якісь там трошки поширення, підписочка на мій канал. Для вас я буду давати масу нового контенту, цікавої інформації з власного досвіду. А поки в мене є така можливість, я буду пити каву і думати, як і що для вас ще зняти. Всім гарного дня і на все добре.